Єгипетський пляж Рас-Ханкораб, де кришталево чиста вода і білий пісок – одна з останніх незайманих морських екосистем Єгипту. Однак цей пляж, що на березі Червоного моря, тепер огородили для забудови. Згідно з початковими планами, тут з'являться десятки житлових будинків, ресторан та ферма. Будівельні роботи, видно, вже почалися. Водночас захисники довкілля попереджають, що тендітна екосистема, яка підтримує черепах та коралові рифи, перебуває під загрозою.
المنطقة دي مهمة عشان هي مصنفة عالميا إن هي منطقة من أهم مناطق التنوع البيولوجي في العالم، بتحوي كائنات قابلة هتنقرض، قابلة للانقراض، منها كائنات بحرية، يعني فيها من أهم الشعاب المرجانية.
Ця ділянка важлива, бо це центр біорізноманіття. Тут можна знайти майже вимерлі види, зокрема морські. Тут розташований один із найцінніших коралових рифів. Тут також мешкають морські черепахи, які перебувають під загрозою зникнення, і є мангрові дерева.
Рас-Ханкораб – перлина єгипетського національного парку Ваді-Ель-Гемаль. Але для боротьби з економічною кризою Єгипет продає інвестиційні ліцензії на будівництво в національних парках.
ده غير قانوني بالمرة، لأن في مادة في الدستور بتقول المفترض إن الدولة ملتزمة بالحفاظ على مواردها الطبيعية وعلى آه، آه، مراعاة حقوق الأجيال القادمة فيها، وكمان.
Це абсолютно незаконно, бо в Конституції є стаття, у якій йдеться, що держава зобов'язана захищати свої природні ресурси та захищати права майбутніх поколінь на ці ресурси. Уряд має працювати в напрямку сталого розвитку.
Туризм – одне з найважливіших джерел доходу Єгипту. Річний прибуток галузі торік перевищив чотирнадцять мільярдів доларів.